Заробляєте в Польщі, але маєте ФОП в Україні, платити податки доведеться двічі. Такої позиції дотримуються українські податкові органи. У відео дізнаєтеся, чи потрапляєте саме ви у категорію людей, яким доведеться платити податки у двох державах одночасно. Розберемо, в яких випадках оподатковуються доходи, отримані за кордоном, скільки доведеться платити та як уникнути подвійного оподаткування. Мене звати Яна, і на цьому каналі ми з командою юристів компанії «Nakaz» публікуємо корисні юридичні поради і розбираємо життєві ситуації, в яких може опинитися кожен. Підписуйтесь, щоб знати, як захистити свої права.
Коли оподатковуються ваші іноземні доходи?
Ви можете виїхати за кордон, влаштуватися там на роботу або відкрити бізнес, але все одно залишитися податковим резидентом України. Це означає, що ви все одно зобов'язані декларувати свої доходи в Україні та сплачувати тут податки. Наприклад, була ситуація, коли людина виїхала у Польщу і зареєструвала там бізнес. Вона отримувала доходи за кордоном і там же платила податки, але в Україні у неї залишився зареєстрований ФОП, і українська податкова визнала цю людину податковим резидентом України та зобов'язала сплачувати податки ще й тут. Хто в цілому вважається податковим резидентом України? Це ті, хто відповідає хоча б одній з цих ознак. Має постійне місце проживання в Україні, має центр життєвих інтересів в Україні, зареєстровану власність, бізнес, сім'ю тощо, перебуває в Україні понад сто вісімдесят три дні протягом календарного року. Є також інші ознаки податкового резидентства. Я не буду їх всіх наводити, адже ця тема варта окремого відео. Якщо вам цікаво розібратися у цьому питанні, напишіть у коментарі. Ми знімемо детальне відео. Скажу одне, точно визначити ваше податкове резидентство може досвідчений адвокат. В описі до відео я залишаю контакти для зв'язку з фахівцями компанії «Nakaz».
Скільки доведеться платити податків?
Отже, якщо ви вважаєтеся податковим резидентом України, ваші іноземні доходи обкладаються такими податками: вісімнадцять відсотків податок на доходи фізосіб та п'ять відсотків військового збору. Вам також потрібно буде подавати декларацію про майновий стан і доходи. Вона подається щорічно до першого травня, а податки сплачуються до першого серпня.
Чи можна уникнути подвійного оподаткування?
У багатьох виникає справедливе питання, а чому я маю платити двічі? Я заробив ці гроші у Польщі, там же сплатив податок, але тепер ще й українська податкова висуває до мене якісь вимоги. Подвійної сплати податків дійсно можна уникнути, адже між Польщею та Україною укладена конвенція про уникнення подвійного оподаткування. Тут працює метод заліку. Якщо ви сплатили податок у Польщі, то ваші податкові зобов'язання в Україні зменшуються на вже сплачену суму. Наприклад, ви отримали дохід в Польщі сто тисяч гривень, заплатили з цієї суми дванадцять відсотків податку, це дванадцять тисяч гривень.
В Україні з цієї ж суми ви б заплатили вісімнадцять тисяч гривень П Д Ф О. Але ви вже заплатили дванадцять тисяч у Польщі, тож ваші податкові зобов'язання в Україні зменшуються на ці дванадцять тисяч. Вам доведеться доплатити лише шість тисяч гривень. Тобто, якщо польський податок нижчий, доплачуєте різницю в Україні. Якщо польський податок вищий за український, різницю вам не повернуть, але повторно в Україні ви нічого не платите. Є важливий нюанс. Щоб провести цей взаємозалік, ви маєте отримати офіційну довідку про сплату податків у Польщі та надати її українській податковій разом із декларацією. Питання податків завжди складні та потребують персонального підходу. Інколи найкращий варіант – це довірити їх кваліфікованому адвокату, який досконально розбереться у вашій ситуації. Контакти для зв'язку з фахівцями компанії «Nakaz» я залишаю під цим відео. Ставте вподобайку, щоб підтримати нашу роботу. І до нових зустрічей!